Добрий день, любі дітки! Відгадайте загадку. З голочками віти має, у прикрасах гарних сяє, є на ній блискучі кульки, срібний дощик і бурульки, ліхтарі та намистинки. Новорічна це ялинка, так. Діти, мабуть, ви помітили, що останніми днями на вулицях міста з'явилося дуже багато ялинок, та не простих, а вбраних у яскраві прикраси. А це тому, що незабаром настане веселе свято – Новий рік. Круг ялинки – справжнє свято. Тут і діти, і звірята, співи, танці, шум і крик. Всі зустрічають Новий рік. Старий рік завершується, а на зміну йому приходить наступний, новий. Це радісна, святкова подія для всіх. Новий рік відзначають усюди – удома, в різних куточках міст і сіл, у школах, у дитячих садках. Ялинка – це атрибут Нового року. Тож давайте сьогодні, діти, намалюємо з вами ялинку. Приготуйте матеріал, який нам необхідно для роботи.
Цілий ранок без спочинку прикрашають всі ялинку, вішають на неї кульки, срібні, сяючі бурульки, і ліхтарики чудові, і сніжинки кольорові. Так прикрасили красиво, не ялинка, справжнє диво.